Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 20 липня, 512-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Третю ніч поспіль росіяни завдають ракетно-дронового удару по півдню України, під ударами Одеса, Миколаїв. І хоча цієї ночі росіяни випустили майже вдвічі менше ракет та дронів, ніж минулої ночі, але, на жаль, серед цивільних цієї ночі багато загиблих та травмованих. Тож загалом росіяни випустили 19 іранських дронів «Камікадзе», з яких 13 вдалося збити, і 15 ракет, з яких 5 лише вдалося збити, бо решта це надзвукові. І в нас, на жаль, системи, які здатні їх збивати, поки що є тільки в районі Києва. Тож в Одесі вже підтверджене влучання в адміністративну будівлю, яка дуже близько знаходиться поруч з китайським консульством. Може, росіяни туди цілили, хто їх знає. Одна людина вже відомо, що загинула, охоронець якраз цієї будівлі, і ще четверо травмовані. І в навколишніх будинках теж досить багато руйнувань, повибивало вікна, пошкоджений ще дитячий садок, який поруч. Також росіяни обстрілювали і Одеську область, а саме Чорноморськ та район Затоки. Там кажуть про якісь промисловість чи продовольчі склади. Може, росіяни по порту цілились та влучили по цим складам, хто їх знає. А в сусідньому місті Герою Миколаєві росіяни влучили в триповерхову будівлю в центрі, в історичній її частині. Вже відомо про одного загиблого та більше 20 людей травмовані. Двох з них дістали навіть з-під завалів, вони якимось дивом не загинули. Ну і от поруч з цим знищеним домом в навколишніх домах теж повибивало вікна, навіть є руйнування дахів, дуже багато там руйнувань. І ще в Миколаєві ракети поцілили по якимось гаражам, там теж була велика пожежа. А от на днях в Миколаєві на початку цього тижня СБУ зловила якесь ватне бабіще, яке намагалось навести удари росіян на Миколаїв. Але, як завжди, все мимо. Росіяни здебільшого б'ють тільки по приватним якимось цивільним будівлям. Чи може у них просто ракети такі неточні. Та ще й на Херсонщині на початку цього тижня теж СБУ зловила ще одного колаборанта. Намагався навести удари росіян на Херсонщину. Ну, поїдуть на тюрму. Якраз на початку цього тижня був суд над колаборантом, якого зловили декілька місяців тому і дали йому 12 років. А от в Миколаївській області ще росіяни обстрілювали Очаків та навколишні території. Снаряд влучив в цивільну багатоповерхівку, там одна людина отримала травми. Ну, хоч без загиблих. Та й добре, що на Херсонщині також нема загиблих, бо росіяни більше 6 десятків разів обстрілювали Херсонщину, але дві людини травмовані. Помста буде обов'язково росіянам, нехай на неї чекають. А ми поки давайте закинемо трохи грошей волонтерам, щоб теж допомогти.